Сьогодні в Липовці надзвичайно чудове свято. Проходить п'ятий районний фестиваль народної творчості «Різдвяне диво», на яке з'їхалися представники всіх територіальних громад. Дійсно, ми з вами всі відсвяткували Різдво Христове, Меланки, а сьогодні зустрічаємо старий Новий рік Василя. Звичайно, хотілося б всім працівникам закладів культури побажати міцного здоров'я, щастя, достатку і всього гарного у їхньому творчому житті. Сьогодні проходить конкурс «Кращий різдвяний калач». Представники територіальних громад, ансамблі народної пісні, фольклорні колективи сьогодні будуть демонструвати свої творчі здібності у святковому концерті. Ви знаєте, на мою думку, здається, що такі свята потрібні не лише жителям міста, а і нам, працівникам культури. Бо хто, як не ми самі себе можемо так гарно і красиво привітати з новорічними різдвяними святками. Зараз проходить обход територіальних громад. Керівники району, перший заступник голови районної державної адміністрації Ольга Дмитрів, заступник голови районної ради Руслан Танасюк, начальник відділу культури і туризму районної державної адміністрації Геннадій Терлецький проходять повз громад, де їх віншують, вітають і поздоровляють із Новим роком. Тому сьогодні дійсно таке чудове свято не лише для міста, а для і всього району. Хотілося б сказати, що наша земля найкраща, Україна найпрекрасніша, тому що ми на ній живемо і ми маємо право на гарне існування, на гарне щастя і на любов. І нехай дійсно Вифлеємська зірка засяє над кожною родиною і принесе у кожний дім любов, щастя і добро. Сію, вію, засіваю, з Новим роком вас вітаю, з Новим роком вас вітаю, щастя і добра бажаю.
Мавпа гостя на морозі, вогняні лиша сліди, обіцяє всім відмірять, всім, хто скільки донесе, і до речі, і до слова, тим, хто задніх не пасе. Ми бажаємо вам щиро миру, злагоди, здоров'я і добра на многі та довгі літа.
Дорогі липовчани, від імені працівників культури хочу вас привітати зі Новим роком, з Різдвом Христовим. Хочу зичити вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Богданівська територіальна громада працює вже 17-й рік, а сьогодні перше головою сільської ради і з хорошим колективом, які підтримують мене, люблять, цінують і всім бажають добра, щастя, благополуччя, добробуту в сім'ях і всього самого найкращого, що собі бажають, та й всім людям.
Старополуцька територіальна громада вітає усіх присутніх з святом, Різдвяним святом, хрещеними святами.
Різдвяне диво! Наш колектив Чумаченко всіх вітає, бажає всім здоров'я, наснаги, здоров'я, успіхів у всьому. Хай в новому році все здійсняться ваші мрії. Щасти вам! Хай вас Бог шанує!
Вітаю всі громади, липовецьку культуру. Вітаю усіх аматорів, колективів сьогоднішнім днем і з Різдвом Христовим. Всім хочу побажати найкращого в новому році, щоб не було війни, щоб завжди тільки літали голуби миру. І щоб все було найкраще для всіх на землі, і для дітей, і для дорослих, і для старих, і для всіх-всіх. Всіх любимо, і щоб все було хорошо.
Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, сієм зерном ваговитим, добрим людям працьовитим, не сівалки, а з долоні, по долівці, по ослоні. Посіваєм кожній хаті, будьте радісні, багаті, промовляєм з кожним кроком, з новим щастям, з Новим роком. Щастя нашій Україні, миру і всього найкращого.
Сьогодні дуже гарне свято, свято Старого Нового року. І я хочу привітати всіх громадян України, громадян Липовеччини, нашу Трощанську сільську громаду із цим гарним святом, святом, яке приносить щастя. Я думаю, що це свято стане на новий рівень нашу державу, що стане краще жити всім в нашому житті. Щастя всім, здоров'я, самого-самого великого благополуччя, мира і здоров'я всім людям.
Сьогодні я хочу привітати всіх із різдвяними святами, із Старим Новим роком, з Маланкою, з Василієм, побажати всім миру насамперед, злагоди, здоров'я, натхнення, вдачі і всього найкращого у цьому році, щоб цей рік нам приніс тільки мир на нашу українську землю. Сьогодні, роздумуючи про те, як сьогодні живе площа перед будинком культури жваво, дивлячись на ці столи, як вони накриті, як живуть сьогодні територіальні громади, які вони самодостатні, і ставлячи для себе питання про децентралізацію, якщо сьогодні залишити три сільські ради в Липовецькому районі, скажіть, будь ласка, хто завтра на цій площі стоятиме? Не чутимемо ми завтра тут дитячого сміху, не чутимемо ми цих пісень завтра. Я думаю, що мудрості і натхнення буде достатньо в наших громад, в нашого керівництва, щоб до цього не дійшло. Село – це колиска. Це колиска України, колиска української пісні, колядки, щедрівки. Я можу сказати з гордо піднятою головою, що сьогодні всі територіальні громади достойно виступили на сьогоднішньому святі. Я хочу їм побажати всім миру, злагоди і здоров'я, і тільки в єдності наша сила. І якщо ми будемо єднатися з територіальними громадами, і сьогодні нам не зверху будуть диктувати Питання про децентралізацію, а ми будемо знизу вирішувати, чи нам об'єднуватися з кимсь, чи нам не потрібно об'єднуватися, тому що ми завершили бюджетний рік всі з великими перевиконаннями, ми маємо певні кошти, ми маємо певні ресурси, і нам немає чого вливати їх до когось. І я надіюся, що пройдуть ще роки, і ми, і наші діти, і онуки тут співатимуть, і з'їжджатимуться територіальні громади, і завжди будуть раді тільки територіальним громадам. Село – це наша колиска, колиска українського народу, українського роду. Слава Україні!